Вітаю вас, мої любі! З вами я, Марина Гутнік, інструктор нейрографіки, естетичний коуч, супервізор і авторка напряму НейроСиморон. Це мій авторський метод, де я поєдную силу нейрографіки та креативні ритуали Симорон і магію підсвідомості. Сьогодні я покажу вам, як легко виростити свою мрію, навіть ту, яку ви ще не знаєте. Це буде швидко і весело, але глибоко і трансформаційно. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити, ставте вподобайку, поділіться цим відео з подругами і нехай і їх мрії також проростають. А тепер до малювання.
Сьогодні я пропоную вам посадити ту саму мрію, якої ще немає. Дуже багато буває такого в житті, що ми самі не знаємо, чого ми хочемо, ми самі не знаємо, які мрії нам потрібні. Але нам дуже важливо, щоб до нас приходили саме наші мрії. Не мрії наших батьків, не мрії наших чоловіків або дружин, не мрії нашого начальства, а наші мрії, які йдуть від нашого серця. І тому сьогодні ми з вами будемо створювати нейромалюнок у стилі нейросиморону. Посиморонимо, скажімо так, і понейрографуємо. Для цього нам знадобиться маркери чорні. Можна один маркер, я зазвичай працюю з більш товстим маркером і з більш тонким, який робить заокруглення. Тонким краще, красивіше виходить. І, звичайно, різнокольорові олівці. Сьогодні ви обираєте олівці, які вам потрібні для роботи. Це на ваш смак, які кольори ви захочете внести в свій малюнок. Ми починаємо. Ми створюємо <clears throat> таку умовну вазу, вазон, де у нас будуть зростати наші бажання. Уявимо, що ми закладаємо, як я вам казала в симоронському ритуалі, закладаємо зернинку. Давайте уявимо, що ми закладемо тут не одну зернинку, а, наприклад, 3, 5, от скільки ви захочете. І зробіть стільки кіл, скільки у вас буде бажання. 3, 1, 5, 4, от скільки буде, або як піде рука.
І тепер нам потрібно з вами проростити це бажання. І зараз потрібно додати нейролінії як силу, енергію, як дію, яка допоможе нам це бажання проростити. Цю енергію неймовірну, яка буде йти через нейролінії. І ми малюємо лінії, проводячи їх через наші ті зернинки, які ми заклали, промовляючи мурчалку. Якщо ви не знаєте, як малювати нейролінії, що це таке, ви перший раз на моєму каналі, я вам дуже раджу подивитися відео, яке є у мене, я залишу його під цим відео в коментарі, закріплю, щоб ви бачили, що таке нейролінія, для чого ми її ведемо, тоді вам буде зрозуміло. Ми ведемо нейролінію і промовляємо: сію мрію добру мить, хай вона в мені шумить. Проростай моя нова, наче квітка ожива. І вам потрібно зробити стільки ліній, скільки ви відчуваєте, вам потрібно. Що таке лінія? Да? Це енергія. Якщо у вас немає, не приходить мрія, то у вас недостаток енергії. Значить, у вас ліній має бути на малюнку максимально багато. Чим більше ліній ми закладемо з нашою мурчалкою, сію мрію в добру мить, хай вона в мені шумить, проростай моя нова, наче казка ожива. Робіть максимально багату кількість ліній. Після того, коли ви зробите стільки ліній, скільки ви відчуєте, ви можете це робити з цим же маркером. Якщо у вас є, як у мене, можете взяти менший маркер і починати заокруглювати усі кути і перетини, які у нас тут з'явилися. В цій дії ми з вами будемо прибирати все те, що заважає нашим бажанням проявитися. Чому ми їх не бачимо? Що саме нам заважає? Це ми будемо прибирати через наше заокруглення. <clears throat> Як правильно робити заокруглення, що це таке, якщо ви не знаєте, так само я залишу посилання під цим відео, і ви подивитесь, що це і для чого.
Після того, коли всі кути і перетини будуть заокруглені, ми переходимо <clears throat> до малювання, ми переходимо до енергії кольору. Енергія кольору теж дуже-дуже важлива. І тут я пропоную вам подумати, як ви вважаєте, якої саме енергії вам не вистачає для того, щоб взагалі ваші бажання проявлялися, для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете. І ми будемо додавати в наш малюнок саме те, чого нам не вистачає. Ми будемо наповнюватися тим, що нам потрібно. І тут, наприклад, може бути, нам не вистачає грошей, наприклад, да, там, і сьогодні я хочу цю енергію промалювати зеленим кольором. Я відчуваю, що для мене енергія грошей, вона проявляється через зелений колір. І я й беру і додаю в свій малюнок декілька елементів, стільки, от скільки ви відчуваєте, куди ви відчуваєте. Єдине, пам'ятайте, що коли ми розмальовуємо, розфарбовуємо в нейрографіці, є правило, у нас не має бути менше двох ячеїк поряд. Тобто ми не можемо намалювати, наприклад, тут червоне, тут синє, тут блакитне, тут жовте. У нас має бути хоча б дві ячеїчки поряд одного кольору. Далі більше можна 2, 3, 4, 10, скільки завгодно. Не менше двох. Поряд, поряд, через лінію. Не через заокруглення, а через лінію. І ви додаєте колір, стільки кольору, скільки ви відчуваєте за потрібне, куди ви відчуваєте за потрібне. І далі так само ви дивитесь, чого мені ще не вистачає. У мене не вистачає сили, у мене не вистачає, мені потрібен додатковий відпочинок, ще щось. У кожного з вас буде своє. І таким чином ви наповните кольором свій малюнок. І не просто наповните свій малюнок, а ви надасте собі через колір. Колір – це неймовірно потужна енергія. Ви надасте собі тої необхідної енергії для того, щоб ваш малюнок проявлявся. Ось такий простий, але потужний малюнок може у вас вийти. Ви можете приділити цьому 20-30 хвилин, всього-навсього. Але повірте, через нейрографіку ви запускаєте дуже багато потужних енергій, тому що починає працювати ваша нейронна мережа. І ми прибираємо непотрібне, що нам заважає прийти до наших бажань, то, що заважає нашому бажанню проявитися, і даємо енергію тому, що може нам допомогти. Бажаю вам, щоб ваші мрії обов'язково проросли. З вами була ваша фея нейросиморону Марина Гутнік. До нових зустрічей!